Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, сьогодні ми святкуємо свято Різдва, народження святого пророка Предтечі і Хрестителя Господнього Івана. І це народження, воно ознаменоване деякими, ми скажемо так, не широко відомими, але дуже знаковими обставинами. Тому що дитина народилася у сім'ї священника, а тоді священство було родове. Тобто, якщо народився у сім'ї священника, то знав, що вже будеш священником, бо тільки ті, які належали до родини священників, могли ними стати. І, звичайно, найбільше бажання юдеїв Старого Заповіту, воно полягало в тому, щоб мати дітей, бо вони вірили, що у дітях вони продовжують своє життя. І дуже важливо було продовжити рід до зустрічі із Месією, Спасителем і до побудови Царства Божого. І ось вони мали таку халепу, що дітей у них не було, але дуже визначні обставини сталися у храмі, коли Іван побачив постать ангела, який звістив йому, що буде мати дитину, і назве його Іван. І Захарія, подивившися на людські обставини власного життя, на свій вік і вік своєї дружини, дуже серйозно засумнівався і навіть захотів якихось доказів. Але доказ був дуже дивний. Ти замовкнеш і не зможеш говорити, аж поки це все не здійсниться. І Захарії перемкнуло мову, і він не міг говорити. Але насправді дитина зачалася, і ось вони чекали на це, на цю подію. І коли Єлисавета вже в такому віці, в якому, звичайно, не сподіваєшся дітей, народила дитину, то всі були здивовані. А здивовані були вони, дорогі сестри і браття, тому, що знали Святе Письмо і бачили кожного разу, коли у неплідної пари народжується пізня дитина, то це є знак безпосереднього втручання Бога у людську історію. Це є знак безпосереднього втручання Бога у людську історію.
Якщо ми подивимося на історію Авраама, то побачимо, що вони не могли мати дитину із Сарою, але вже після того, як вже не могли мати дитину, то ще довгі роки і навіть десятиліття вони чекали на дитину. Для чого? А для того, щоб вони знали, не людською природою чи бажанням чоловіка чи дружини ця дитина з'являється на світ. Тому що її кличе Бог для того, щоб виконати для нього якусь роботу. Оце дуже важливо, працю виконати, послання. Це не просто буде дитина їхня. Їхня дитина стане посланцем Божим, і саме тому такі обставини його народження його і оточують. Дорогі сестри і браття. Ангел відразу каже, як буде зватися ця дитина. І буде зватися не так, як є плеяда різноманітних імен у їхніх родинах. Якщо вони вірили, що продовжується у дітях, то зазвичай по дідусеві чи по батькові називали своїх дітей. І тому в одній родині завжди крутилися одні й ті самі імена. Ми з вами читаємо, що ангел зобов'язує назвати цю дитину інакше. І коли наміряють назвати Захарія по імені його батька, бо це перша дитина і хлопчик, то сама мати протестує. Каже, він має називатися Іван. Але коли їй звертають увагу, що немає такого імені в твоїй родині, не традиція, інакша традиція. Питаються тата, а він не може говорити, лише пише, ну паперу тоді не було, то вони писали на таких табличках спеціальним камінцем, і він каже його ім'я Іван, тому що він покликаний, дорогі сестри і браття, виконати роботу для Бога, і всі зовнішні обставини цьому повинні сприяти і це означати. І нарешті здійснення цих обітниць, які прийшли через ангела до священника Захарії, вони проявляються в тому, що проривається голос у Захарії.
І це є точний знак, бо він замовк на слово ангела, але він і почав говорити то саме в той момент, як сказав ангел, коли все це здійсниться. У світлі народження святого Івана Хрестителя ми з вами можемо впізнати покликання кожної людини до життя і до дії. Перебуваючи в Україні, святіший отець Іван Павло II на свято Різдва Івана Хрестителя звернув особливу і увагу на те, що написав Захарія і що говорив ангел. Ти назвеш його Іван, і написав теж Захарія Іван його ім'я. Дорогі сестри і браття, Іван народжується як звичайна дитина, і ніхто не може сказати про нього, що він мав таку спеціальну внутрішню силу, щоби подолати всі спокуси. Іван – це один із нас, якого Бог обирає. І він обирає цього Івана ще далеко перед тим, ніж він зачався. Ще його немає, але каже, він має зачатися і буде носити те ім'я. І коли ми дивимося у Боже серце, то там зрозуміємо, що так як Івана, кожного з нас він носить у своєму серці. І ще батьки не знають, що зачнеться дитина, а Бог вже знає. То буде Оксана моя, а це буде Василь, а то буде Михайло, а то буде Анастасія. Бо він кожного з нас кличе на ім'я. І кожного з нас він насамперед запланував. І він хотів, щоб ми з'явилися на цьому світі. Але не просто з'явилися ми, як християни, щоб стали його учнями. І так, як Іван носить ім'я, ну, скажімо, додаток до імені, що він є хреститель, то кожен із нас може з упевненістю носити ім'я християнин. Це ім'я християнин, воно зобов'язує нас. Це ми не дарма тут появилися на цій землі, а щоб виконати роботу для Господа Бога. І тому Ісус Христос закликає, що ми повинні світитися світлом Христового Євангелія для інших людей.
Від християнства не можна відпочити, піти на відпочинок, як то, вихідні отримати від християнства або у відпустку. В'їдемо на тиждень на море, там ми не християни. То, до речі, дуже цікаво є, що наші галичани страшні побожні, знаєте, страшенно побожні такі. Тут приїдуть на Галичину, тут ходять до церкви, до сповіді і все інше. А як поїдуть десь там далеко, то вже ніби не християни. Ми були у місті Южне, Південне тепер називається, і там є греко-католицька громада, то було трошки ще перед Великою війною і перед Малою війною, ще до 2014 року. І священник казав, що він пішов так по тому місті, яке 50-тисячне, і він знайшов, що є суто галицьких родин, які з Тернопільської, Івано-Франківської і Львівської областей приблизно 500. Але до церкви ходить 16 родин. Але всі ті галичани, як їдуть на Різдво чи на Великдень до мамці сюди в Галичину, та вони страшно побожні. Тут і до церкви ходять, і сповідаються. Там ні, там з хати не вийде до церкви. Чому? А то тому, що вони не переживають оцього послання, не мають пам'яті, до чого Господь Бог їх кличе, а, скажімо так відверто, навіть і не сказали їм ті, які були зобов'язані їм сказати, що християнство – це не привілей, але також і обов'язок, зобов'язання світити світлом Христового Євангелія одні для одних і для інших людей. І тому, дорогі сестри і браття, подивімося дома на своїх домашніх. Ти маєш перед ними бути християнином. І на кожному місці, на яке тебе Господь Бог покличе своїм провидінням, маєш бути християнином, бо вже стали давно, а тепер треба бути. І так, як Іван Хреститель, отримавши своє ім'я по задуму Бога, так само і ми маємо пам'ятати, що ми вплетені у задум Бога, що ми вписані у книгу життя, що ми належимо до Його великої родини і церкви, і що ми покликані йти і своїм життям, і прикладом світити для інших, щоб вони, побачивши нас, сказали: подивіться, як вони один одного люблять. І ми хочемо бути такими, як вони, і теж прилучалися до Христової церкви.
Дорогі сестри і браття, сердечно вітаємо вас із цим святом і бажаємо, щоб наше серце переповнилося Божою благодаттю, щоб ми могли добре пам'ятати і вірно виконувати те, до чого призначені. Тому що Господь Бог нас покликав до цього життя і дав нам ім'я, і Він нас по імені цьому впізнає, і Він нас по імені цьому посилає до інших, щоб ми були гідними і добрими Його учнями і дітьми. Слава Ісусу Христу!